Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
На даний момент населений пункт Новомихайлівка частково під нашим контролем, а інша частина, де знаходиться противник, знаходиться під нашим вогневим контролем, що є немаловажливим. Ми не збираємось рухатись нікуди, крім вперед. Противник знаходиться в Новомихайлівці, майже весь населений пункт, десь відсотків 15, десь 20 Новомихайлівки ще утримують підрозділи 79-ї бригади. Вони очікували зайняти населений пункт спочатку в січні місяці, потім в лютому місяці, потім до березня вони ставили кожен раз собі дедлайни, але досі в них ці дедлайни не виконані. Зараз близько 10 військових частин, 2 бригади та 8 полків здійснюють штурмові дії.
Ваших чотирьох батальйонів.
Так, тактика, навали, м'ясні штурми. Противник іде вперед, втрачає особовий склад, на їх місце підганяють нових. Кожен день противник здійснює штурмові дії, більше 10 штурмових дій щодня з застосуванням техніки та великої кількості особового складу. Противника здійснюється поповнення особовим складом. На моментах, де не вистачає противника навченості, вони це компенсують відповідною кількістю. М'ясні штурми, як то кажуть, ніхто в них не відміняв, і заградотряди. Щодня відбуваються удари кабами, далі інтенсивне артилерійське ураження. Уже, якби кабів стало менше порівняно з минулим, позаминулим місяцем. Але все одно населений пункт, він вщент зараз зруйнований. І саме удари кабами відіграли не останню роль, тому що з початку року щодня наносились удари кабами. Зараз, за останні півроку, ми знищили більше 300 одиниць техніки противника. Це приблизно 3 бригади і декілька тисяч особового складу противника. Це завдяки системам, які створені в бригаді. Це система розвідки, вогневого ураження, інженерних загороджень, ефективна робота підрозділів БПЛА, протитанкових засобів, потрібна більша кількість боєприпасів, особового складу. На даний момент ми бачимо позитивні сигнали як всередині країни, так і з-за кордону, що дає нам надію сподіватися, що В скорому часі сподіваємось на покращення в цих двох напрямках. Ми робимо ставку не на кількість, а на якість підготовки особового складу та майстерність розрахунків, які наносять вогневе ураження по противнику. В бригаді постійно тренується особовий склад, навіть після повертання з позицій під час часу для відпочинку воїни постійно удосконалюють свою майстерність, постійно тренуються на полігоні. І саме підготовка особового складу дозволяє ефективно виконувати завдання за призначенням. А воїни-артилеристи навіть меншої кількості боєприпасів за рахунок навченості уражають противника. Кожен населений пункт важливий, в незалежності від їхнього місця знаходження. Тому що кожен метр землі окраплений кров'ю наших військовослужбовців. Під час оборони Новомихайлівки люди 79-ї бригади проявили неймовірну стійкість, хоробрість. Противник також був вражений саме тим, наскільки вгризлись в землю.